Ми сьогодні з вами показали принцип справедливості, рівності, закону, цивілізованості і те, що ми дійсно християни в душі. Скажіть, як вони навколо нас, як ті нечестиві змії, і крутились, і провокували, і біснувалися, а ми посміхались. Посміхались, бо знали з впевненістю, що все буде добре, що Бог нам більше не дасть, ніж ми можемо витримати. Я завжди говорю, де б я не була присутня, ви ж бачили, я цілий день не намагалась не привертати до себе уваги. Ми багато з вашими отцями, бо я не говорю, що з одним, з отцями пропрацювали по вивченні документів, по вивченні ситуації, по вивченні, ви бачили, скільки їх було, і сьогодні що могло бути. На сьогодні була основна задача наша, щоб не було травм, не було захоплень, не було провокацій, які лунали з їхньої сторони. І я хочу при всіх подякувати вашим отцям за те, що вони вірні во Христі перші, бо ми всі йдемо за ними. Правильно? Я дуже дякую вам, що ви їх підтримуєте, бо я говорю, можна допомогти тільки там, де поважають отців. Якщо отець до себе не завоював увагу, перевагу, да, ну, до себе во Христі, то я ніколи не наставлю на, тим паче, що я сама не настільки досвідчена. Я то не хочу бачити ваші сумні обличчя. Ми всі вимучені, всі, всі, всі стомлені, але ж ви подивіться, яка благодать. Мав бути сьогодні дощ, його немає. Ви вимолили сонце в Бога. І я вірю, що цей кожен промінчик цього сонечка впаде на нас, бо ми мусимо цей шлях пройти. Ми тут страждаємо, наші хлопці там воюють, страждають. І я хочу, знаєте, от сьогодні перший храм, де я присутня, і мене зараз чоловіки підтримують. Я не знаю, що Усик там виборив, але я знаю, що він наш. Я знаю, що він наш. І я сьогодні, чим дужч, я проснулася зранку, я так кричала: "Усик, я не знаю, як ти, але я тебе люблю". От чесно, от скажіть, гордість. А його слова мене просто до болі за душу взяли. Ви уявляєте, який він ринг, який він бій? Він перший, перший на Україну і Української православної церкви. А він сказав, я процитую, бо я ходила сьогодні цілий день і тільки це читала, що слава Богу за все, свою перемогу присвячую Богу і Україні. Як він сказав, я хочу подякувати всім, хто за мене молився. Я дякую кожному сьогодні, Українській православній церкві, кожному парафіянину, хто молиться за нас. Не за мене, як там кажуть, да, ми за вас молимося. Ні, ми молимося во ім'я Бога. Ми прославляємо Бога і тільки Його. Далі дуже отак от подякувати Богу за допомогу. Як він сказав, я її сьогодні відчував. Ви відчували сьогодні Божу допомогу?
Відчували. І я ходила тільки, я знала, я наперед, дівчата зі мною ходили, я тільки наперед казала: так не буде, так буде, я впевнена, Бог з нами. І це дійсно сьогодні благодать. Сьогодні і владика у вас був, підтримав. І всі приїхали, і як дружня сім'я, ми один за одного, і ми до кінця будемо йти один за одним. І далі він каже: «Мій Бог Ісус Христос. Я присвячую перемогу Україні і ЗСУ». Він відзначив, що його Бог не прапор, не герб, ні політична партія, ні будь-які лозунги або будь-які гасла, а тільки Ісус Христос. І я дякую Богу, що в нас в Україні є такий козак, а інші козаки боронять нашу країну, що ми можемо з вами тут стояти. Тому якщо ми з вами не будемо падати духом, це в першу чергу, бо це з'їдає нас зсередини. Я завжди це говорю. Зневіра з'їдає кожного зсередини. Просто кожного. Ми будемо боротися до останнього храму, до останнього подиху, до останніх змін в Конституції України, які плануються через Конституційний суд. Ми будемо боротися. І я вірю і впевнена, що ще чуть-чуть, я завжди говорю, ще трішечки. Потерпіть, будь ласка, трішечки. Ви, можливо, подивитесь на мене і будете казати, я жорстока, але мені багато треба прецедентів. Вибачте, мені треба прецедентів. Мені треба такі порушення прав. Мені треба фіксувати, мені потрібно показувати. І не кажіть, що я одна. Бо кожен з ваших отців вже навчився писати заяви, він вже знає, де говорити, де не говорити, що казати, що не казати і як поступити. Він вже знає, як спілкуватися з провокаторами. А назвіть, будь ласка, ще, ну, будь ласка, 5 років тому назад. 6 тому, та ми ж всіх любили, обнімали, ходили, правильно? Не ділили людей, ніхто ніколи не ділив, бідний, багатий, а всіх любили, правильно? А зараз ми вчимось. Ми вчимось, що ви знаєте релігію, а треба було знати право. Правда? А для чого нам це? А як Бог нас заставить просто вивчити право? Такого ж нема. Правильно? А для чого нам випробування? А це досвід. А для чого ми маємо нові знання? Бо це досвід. От для чогось ці сходинки досвіду проходять зараз отці. А чому? Бо навіть коли з вас хтось прийде на сповідь, ну я так, я не вмішуюсь, то, але що правильно десь пораду дати? Десь правильно, ви думаєте, я все знаю? Ні. Тому дякую дуже вам. Я хочу бачити ваші світлі очі, бо ви сьогодні хоч цілий день замучені, але вони дають такий блиск, живий блиск, такий віри, такій впевненості. А от саме хто з цього села, ми скинемо зразок заяви, і завтра всі дружненько мені напишуть до поліції. Це так наостанок.
І бережіть і охороняйте отця, бо він у вас дуже добрячий. Він навіть сьогодні з ПЦУшників хотів поговорити. З ними навіть хотів. Да? Вони його до себе, а він їх на шлях істини хотів поставити. Тому я впевнена, що все буде добре, правда? Все буде добре. Завтра пишемо багато-багато заяв саме від парафіян, бо вони вже горять, вже хочуть. Я кажу, зала, почекайте, правда? Почекайте, підробка документів відбулась? Відбулась. Голосували, з'їжджали, Бог зна що від... Ну, я рахую, що це громадські збори були. Ви погоджуєтесь? Це громадські збори, це були територіальні громадські збори. Напевно, що про те мають розповісти, скільки Зарубін там не сплатив за комунальні послуги, не перерахунку не зробив, скільки лісу вирізав гектарів. Напевно, що вони про це хотіли говорити, просто вони не знали, як це донести громаді. А я донесу. От саме в такому руслі. Ми ж це всі знаємо, ми ж тут всі живемо в Україні, знаємо, хто є хто, правильно? Хто з якої територіальної одиниці. Навіть староста та сама, яка сюди ходила до 2015 року, похрестила тут дітей, правильно? А сьогодні була рупором там, ну, ми ж говорили, так спілкувались. Я вже багато дізналась. Тому ми маємо це випробування пройти. І я вірю, що ще чуть-чуть. Все, спаси Господи. Дуже дякую. Дуже дякую. Всіх обнімаю, всіх. Я з вами, а ви зі мною, не забувайте. І до останнього.
Спасибо.
Я знаю, я знаю.